Доброго всім здоров'я, 16 вересня. Даю звіт, значить, по флавікарпах. Мої флавікарпи ще досі не цвіли. Варіант флавікарпи ГА2 від Ігоря Ляного дало вже дві квітки. Тобто одна цвіла, по-моєму, вчора чи позавчора, і одна ще кілька днів тому. Але не зав'язалися, здається, плоди, тому що інших квіток не було чим опилити. Я опилював пилком від Дуліса Роланда чи Фредеріка. Ну, видно, не прийняло пилок. Ну, отут перша квітка точно не зав'язалася, друга ще побачимо. Сьогодні, 16 вересня, зацвіла інша флавікарпа. Скоріше за все, це Катаріна. Там етикетка злетіла. Но це точно не ГА, а із флавікарп Ігоря Ляного. І не та, яка підписана була як А. От, у цієї квітки зовсім інший запах. Він різкий, схожий на гвоздіку. А у цієї Гіганта Амарело був дуже ніжний, такий тропічний запах квіток. Це точно різні флавікарпи. І сьогодні я запилив цю флавікарпу пилком від флавікарпи Гіганте Амарело, яка зберігалася в холодильнику кілька днів. Побачимо, що з цього вийде. Ось так. Обірвав пильники, на зберігання в холодильник поклав. Можливо, зацвіте квітка наступна скоро від Гіганта Амарело. Ось бутон наступний. Через кілька днів, там он ззаді ще більший, через кілька днів буде цвісти. Така ситуація. По інших у мене все глухо. По інших маліформісах, флавікарпах. Ось Гіганте Амарело. Цього року через повторні заморозки було винесено дуже пізно. Далі листя обгоріло повністю і місяць рослина відходила від цього діла. Тобто рости почала тільки буквально там в кінці липня, серпень. Тобто вона запізнилась мінімум на місяць-півтора. Через те ніяких бутонів я не бачу. А в минулому році були бутони. І в це время вже було кілька квіток. Така ситуація.